Всі присутні із запрошених прокуратуру, прокурори областей або виконуючі обов'язки керівників обласних прокуратур. Тому перше питання, будь ласка. Так, шановні колеги. Житомирська область. Факти порушення законодавства. Я пропоную, щоб мій колега почав, пан Дмитро Костюк. Перше питання. Дмитро Костюк, почніть, будь ласка.
Дякую. Дмитро Костюк, у Верховній Раді України представляє Житомирську область, тому, власне кажучи, по першому питанню по Житомирщині хочеться почати, оскільки часу обмаль, звісно, там багато часу в колег забрати не хочеться, щоб вони теж мали можливість виступити з цього питання. Я маю три таких кейси проблемних, по кожному є звернення, є ухвали суду навіть, і хотілося б розібратися в цих питаннях. Мене точно не назвати якимось критиканом ТЦК. Я на те, що в суспільстві є така гостре сприйняття негативне зараз ТЦК, я суспільство заспокою, пояснюю, що ТЦК – це така невдячна робота, але потрібна. Якщо не ТЦК, то у нас не було б зараз сильної армії, не було б України. Але при цьому є такі випадки, які говорять про злочинну діяльність, можливо, злочинну діяльність, уточню для того, щоб бути більш коректним, працівників ТЦК. І ця діяльність, вона підриває не тільки довіру до ТЦК, а в принципі і питання мобілізації, а це і питання обороноздатності України. Тобто замість того, щоб покращувати нашу обороноздатність, фактично працівники ТЦК її зменшують. Знижуючи, ми зараз бачимо багато тих відео, які набирають мільйони переглядів в Ютубі з коментарями, де люди б'ють працівників ТЦК, і це сприймається суспільством ніби щось нормальне, правильне. Така жахлива ситуація, яка зараз є. Перший кейс – це, звісно, ситуація, яка сталася рік тому, в кінці травня 2024 року, коли в місті Баранівка, Звягельський район, Житомирська область, в Звягельському районному ТЦК або в ТЦК, або після відвідування ТЦК загинула людина, чоловік. При цьому наші колеги з минулої ТЦК, в тому числі Юлія Яцик, розглядали це питання, прийшли до висновку, що експертизи, які є, вони говорять про те, що стану алкогольного сп'яніння, як говорили працівники ТЦК, у людини не було. При цьому у неї численні травми, там Перелом черепа, по-моєму, навіть.
Основання кісток черепа.
Тобто, ну, дуже серйозні травми, які можуть говорити про те, що людину били і, можливо, таким чином і забили до смерті. З іншого боку, було розпочати службове розслідування, і з тої інформації, яка є в відкритому доступі, то там висновки типу того, що у людини просто епілепсія або припадок, і від цього вона, в принципі, і загинула. Прошу відповідні органи, і ТЦК, і зараз, які у нас правоохоронні органи присутні, по цьому питанню роз'яснити, які результати цього розслідування, чи є, ну, якась офіційна версія слідства, чи хтось притягнутий до відповідальності, чи навпаки все, можливо, прикрили і нікого не покарали.
Було по Звягелю, да.
Інформація про Звягельському РТЦК.
І по Житомиру.
Дмитро Костюк озвучував інформацію річної давності, коли у другому відділі Звягельського РТЦК Сергій Ковальчук був доставлений нібито в РТЦК СП для проходження ВЛК в стані алкогольного сп'яніння, у зв'язку з чим після цього у нього стався нібито епілептичний напад. Після доставлення в лікарню він на четвертий день загинув, вмер. Проте родичі надали інформацію до попередньої ТСК про те, що епілепсії у Сергія Ковальчука ніколи не було. Доставлений був він з численними травмами щелепи, грудної клітини, переломами кісток шиї, і це стало причиною смерті. До того ж, відповідно до висновку СМЕ, стану алкогольного сп'яніння і алкоголю в крові у людини не було. Тобто це свідчить про те, що службова перевірка, проведена по даному випадку, була сфальсифікована.
В ході повторної перевірки дійсно покуда карна справа за статтею 128 поряд з цим, вона була потім перекваліфікована за статтею 1 155 умисне вбивство. Поряд з цим ту інформацію, яку мені видав Нацпол, ми з ними контактуємо по цій справі, травми, які він отримав їх о 9 годині під час першого електричного свого, скажімо так, електричний випадок. Йому і зараз в ході кримінального провадження розбирається ступінь вини і того, і того. Рухати зараз цих подопічних, які вручили підозру обом, я зараз, ну, юридично не маю права. Тобто за результатами кримінального провадження буде прийнято, однозначно буде прийнято відповідні рішення. Але раніше, чим завершиться кримінальне провадження, ну, згідно з вимогою.
Але вони працюють навіть.
Є в мене питання до Офісу, до прокуратури, чому не ДБР, чому Нацпол?
А? Ні, вони не працюють. Я зараз уточню, щоб не вводити вас в оману, я зараз наш представник, який є, він доповість, що зроблено з ними. Якщо цього не було зроблено, я сьогодні ж їх повідстороняю. Ну, в мене просто немає інформації, не хочу вводити в оману. Конкретно по цим двом посадовим особам.
Давайте дамо слово першому заступнику керівника Житомирського.
Да, прошу.
А, чекайте, що у нас тут з РТЦК?
Житомир.
Житомир, хто представляє?
Олег.
Я.
Олег Нікітін.
Добрий день.
Будь ласка.
Всім добрий день. Значить, начальник другого відділу Звягельського ТЦК зараз перебуває на займаній посаді. Була зроблена службова перевірка заступником начальника з морально-психологічного забезпечення Житомирського ОТЦК. Наразі триває досудове розслідування.
Тобто він не відсторонений?
Начальник Звягельського другого відділу Звягельського ТЦК зараз не відсторонений. Зараз перебуває на посаді.
У мене, да, питання, знову-таки, рік пройшов, людина спотворила документи службової перевірки. Фактично, службова перевірка ґрунтується на показах військовослужбовців, які є підозрюваними у кримінальній справі, а особа-керівник не відсторонена, не переміщена на іншу посаду.
Я ж вам доповідав, що я юридично, то я не можу перемістити. Тому що йде кримінальна справа.
Вибачте, ну ви ж в Харкові кажете, що ви перемістили відразу, а тут рік пройшов і жодних дій немає щодо того.
Ні, я вибачайте. Я доповідав про, ну, це моя вина, бо я почув про Харків, тому я доповів про
Ну так в Харкові можна було це зробити, а в Звягелі не можна відсторонити на час проведення досудового розслідування.
по Харкові завершено вже повне саме, і тому я і це зробив. По Звягелю просто не було інформації, тому що по нашій інформації, по той другій перевірці, коли перерахували, скажімо, перекваліфікували на навмисне вбивство в друге кримінальне провадження, наскільки я знаю, їм вручили підозру, поки йде, я з ним не можу нічого зробити. В дисциплінарному порядку я їх покину кабінет після того, як до вироку так.
Так до чого це?
Або
Особа-керівник, вона може спотворити докази, впливати на свідків. Ну, ви ж розумієте, що це вплив на кримінальне провадження і на учасників кримінального провадження.
ні, ну як він може впливати, якщо він сам є підозрюваний? Як він має впливати? Зможе впливати.
Так він в своїх інтересах спотворити, знищити докази, впливати на своїх підлеглих, якщо він є сам підозрюваний.
Ну, зараз, ну, що мені зробити?
Ну, у вас людина з підозрою, відстороніть його від займання посади.
Ну, я то, що ви...
Підозра в навмисному вбивстві, я правильно розумію?
Вбивстві навмисному.
Да, перекваліфікували
Ні.
Процедура відсторонення чітко визначена положенням про військовослужбовців.
128 на 115 на навмисне вбивство, і людина далі на посаді, очільник ТЦК.
Ухвали відсторонити ми
Дозвольте вам зараз юрист висвітлити цю колізію, яку склалася по цьому ситуації.
Давайте.
Полковник юстиції Македонський. Дивіться, процедура відсторонення від посад військовослужбовців, вона чітко регламентована і в статуті дисциплінарному, і в положенні про проходження служби військовослужбовцями, яке затверджено указом президента 1153 від 2008 року. Відповідно, на цьому етапі сьогодні ми не можемо відсторонити його законно, тому що триває досудове розслідування, я так розумію. <clears throat> І якби була ухвала суду, відповідно, ми б її на виконання виконали цю ухвалу.
Перемістити ви особу можете з однієї посади на рівноцінну іншу посаду, але усунути її з тої посади, да, де вчинено під її керівництвом злочин.
Виконання обов'язків.
Все, я вас зрозумів. Бо я давав відповідь виключно в межах відсторонення, як терміну.
А переміщення між посадами це, звичайно,
Ну, це може вирішити суд в рамках кримінального процесу, так? Відсторонити може суд, але командування сухопутних військ може перемістити особу на рівноцінну посаду, щоб уникнути впливу на свідків, на потерпілих, на знищення доказів уникнути і все таке інше.
так, може перемістити, так. Так, переміщувати між посадами можна.
Чому не переміщена особа протягом року слідства у тяжкому злочині?
Ну, значить, я зрозумів це питання, я за сьогодні за пару днів я вкрутив, тому що був до мене інший очільник, він приймає рішення. Я був не на той час, коли це сталося, в мене не в моїй були компетенції переміщити цих очільників. Буквально пару днів назад я прийняв цю посаду тимчасово допущену виконання, я розберусь з цим фактом, і я думаю, що ми протягом сьогоднішньої доби приймемо відповідне рішення, ці очільники будуть переміщені на інші посади, а вже за результатами кримінального провадження, понятно, будуть притягуватись до відповідних посад.
Конкретно прізвище людини, яка мала прийти. Я розумію, ви зайнята людина, мала до вас прийти і сказати: добрий день, от у нас є ситуація, Звягель. Людина підозрюється по 115 вбивство навмисне. Їй треба, ми не можемо її відсторонити, але ми маємо право її перемістити. Тому що потім це буде бити і по армії, і по сухопутці, і по вам особисто. Тому що ви до цього несли службу у командуванні сухопутних військ. Хто за це персонально несе відповідальність? Прізвище є людини?
Трошки не так. Персональна відповідальність, вона замикається через оперативне командування, де і орган зміщує з посади за поданням, скажімо, представника персоналу. На сьогоднішній день в мене теж ТО, полковник Ільєнко, який теж півтора місяця назад як призначений на посаду.
А до цього хто був?
До цього був, ні, був полковник Качененко, який був до нового місця служби, був знятий з посади, поряд з тим, вмісто з Ільєнка прибув і полковник Ткаченко.
Ми ж розуміємо, що людина не може бути сьогодні очільником того ТЦК, де рік тому відбулося вбивство, ну або підозра по 115 вбивство, а вона рік виконує ці обов'язки, продовжує працювати.
Сталося вбивство.
Як це не назвіть? Можна гратися про те, що не можемо відсторонити, але перемістити точно можемо. І ви це не зробили.
Я пропоную, щоб рухатись далі, дати доручення, і генерал нам це сказав, протягом 10 днів ухвалити рішення, повідомити ТСК. Я знаю, що ви це зробите швидше, як людина з досвідом, бо це неприпустимо. Це справді, як кажуть колеги, це може мати вплив і на слідство, і інші речі. Через те ви маєте тепер повноваження, конкретний факт є, ми попросили, ви взяли на себе відповідальність, повідомте, будь ласка, ТСК про ухвалене рішення не тільки по цьому факту, а по там, де були люди з підозрами.
Ми ж так і не почули прокуратуру обласну Житомирську. Я прошу озвучити прокуратуру те, що просив Олексій Гончаренко з приводу тої кількості кримінальних проваджень, які відкрито проти працівників ТЦК, якщо вони, в принципі, відкриті, крім того одного, про який ми говорили. І по цьому одному випадку конкретному, з приводу смерті людини, яку, певне, побили в ТЦК, Будь ласка, проясніть ситуацію, яким чином там мінялися статті, яка зараз ситуація взагалі?
Да. І чому підслідність Нацполу, а не ДБР, якщо це військовослужбовець?
Спеціалізована прокуратура у сфері оборони, можна, будь ласка?
Доброго дня, шановний Олександр Сергійовичу, шановні народні депутати України. Заступник начальника другого управління спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Андрій Жога. За дорученням заступника генерального прокурора уповноважений прийняти участь в засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Значить, по кримінальному провадженню за фактом смерті військовозобов'язаного Ковальчука, значить, Звягельським районним відділом поліції розслідується кримінальне провадження з кваліфікацією частина перша статті 115 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснюється Житомирською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони. У кримінальному провадженні загалом було проведено огляд місця події, допитано 22 свідки, проведено 3 одночасні допити та 4 слідчих експерименти з свідками. Проведено 3 психофізіологічних дослідження із застосуванням поліграфа, а також призначено та проведено 10 судових експертиз, в ході яких не встановлено насильницьке спричинення тілесних ушкоджень Ковальчука. Є встановлено, що отримані ним тілесне ушкодження він отримав при падінні зі стоячого положення з ударянням голови об тверду поверхню, який він отримав під час двох приступів епілепсії. На даний час досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
А загальні цифри повідомте? Загальні цифри повідомте кримінальних проваджень по країні, і якщо є вироки, теж повідомте, будь ласка.
Загалом,
Це генеральний.
за фактами перевищення службовими особами ТЦК повноважень при здійсненні мобілізаційних заходів здійснювалось досудове розслідування у 339 кримінальних провадженнях. За результатом досудового розслідування до суду направлено 5 обвинувальних актів, закрито 89 таких кримінальних проваджень. На цей час досудове розслідування триває у 245 кримінальних проваджень, з яких у 3 повідомлено особам про підозру. Крім того, за фактами застосування фізичного насильства, побоїв, спричинення тілесних ушкоджень військовослужбовцями ТЦК щодо військовозобов'язаних здійснюється Здійснювалося досудове розслідування у 166 кримінальних провадженнях, з яких за результатом досудового розслідування, яких 17 обвинувальних актів направлено до суду, закрито 80. На цей час досудове розслідування триває у 69 кримінальних провадженнях, у одному з яких особам повідомлено про підозру. За фактами незаконного утримання громадян в приміщеннях територіальних центрів комплектування здійснювалось досудове розслідування у 208 провадженнях, з яких за результатом яких закрито 84, наразі триває досудове розслідування у 124 кримінальних проваджень. Особам про підозру не повідомлялось. За фактами незаконного затримання службовими особами ТЦК здійснювалось досудове розслідування у 235 кримінальних провадженнях, з яких до суду направлено 4, закрито 120. Наразі досудове розслідування триває у 111 кримінальних провадженнях, в одному з яких повідомлено про підозру.
Вироки, вироки.
А скільки вироків?
Вироки наразі вироків у кримінальних провадженнях даної категорії немає. Всі провадження перебувають на розгляді в суді.
Тобто по жодній з тих, що ви перелічили категорії, вироків немає, правильно?
Так.
Дякуємо вам. Колеги, Дмитро.
Я розумію, що у нас вже там піджимає час, порядок денний, інші питання, тому я там по двом іншим кейсам вже піднімати не буду, але я маю зазначити і попрошу, певне, віддам документ, який в мене є, пану Грузевичу, командувачу сухопутних військ, ще два, скажімо так, призовника, Михайло Войтович і Віталій Піковський. Якщо на двох підсумовуючи, там звернення і в суд, і були листи на Міноборони, ну, як завжди, скрізь люди пишуть, де можуть, тільки там питання викрадення, тримання, як це часто буває у нас, але бачите, вироків немає жодних, тримання в ТЦК декілька днів.
Там навіть підозри немає.
По цим справам немає нічого, тому я хочу їх підняти, щоб був розгляд. Питання тиску на працівників ВЛК, ну, принаймні так люди зазначають, що керівник ТЦК впливав на ВЛК, щоб вони там не надавали певний статус по стану здоров'я. Всі документи наявні, я їх просто передам, я вже не буду тоді піднімати це питання, що ми зараз розглядали, думаю, що документів все одно ніхто відповіді не дасть зараз на них. Дякую за увагу.
Дякую, Дмитро Сергійович, вам.
Олександр Сергійович, хвилинку.
Будь ласка.
Олександр Сергійович, в рамках того, що сказав колега, тоді, можливо, прохання, щоб ми зазначили під протокол, час надати відповідь колезі в рамках роботи ТСК. Щоб це було там якийсь термін, 10 днів, 15 днів, але щоб він отримав і міг повідомити і людей, і ми бачили роботу своєї ТСК.
10 днів.
Щоб не було затримки відповіді, якщо колеги не заперечують, місячний термін, так як розглядається звернення громадян.
Я прям Пане генерал Цимбалюк, я думаю, що ми з вами сперечатись не будемо.